Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буду підживлювати перчик. Ось маю декілька штучок тут і тут перцю. Перець – це така рослина, яка дуже любить підживлення, вологу і тепло. Отже, підписуйтеся на мій канал і будемо разом підживлювати наш перчик. Готую розчин для підживлення. 2 столових ложки дріжджів на ось таке велике відро тепленької води. І стакан цукру. Тепленьку воду це для того, щоб воно забродило. Розмішую і залишаю на сонечку, нехай воно підбродить. Тоді буду додавати розчин настойку із бочки і буду підживлювати під корінь. Тим часом, поки розчин з дріжджами настоюється, готую ще один розчин для оприскування. Буду одночасно підживлювати і під корінь, і по листу. Для оприскування беру ось такий плантатор. Це позакореневе підживлення, тут комплексне добриво і зав'язь. Змішую його із бурштиновою кислотою і цим розчином плантатор і бурштинова кислота. Розчиняю його також у тепленькій водичці, тому що бурштинова кислота розчиняється добре в тепленькій водичці. І тоді у пульверизатор і таким розчином буду оприскувати. А цим розчином буду підживлювати під корінь. Отже, розчиняю в тепленькій водичці. Бурштинова кислота 10 грам на бачок 10 літрів. Але спочатку тепленьку воду. І плантатор 25 грам на 10 літрів води. Також беру його в тепленьку воду, щоб воно добре розчинилося. І тоді буду цей розчин виливати в пульверизатор і доливати води.
Нехай трошки постоїть, розчиниться добриво, розчиняться дріжджі і буду підживлювати. Підживлювати буду і підкоренево, і оприскуванням. Для підкореневого підживлення я підготувала такий розчин з дріжджів та бурштинової кислоти і з додаванням розчину з бочки, це курячий послід із кропивою. Буду його змішувати і підливати підкоренево. Спочатку зволожила землю і під корінь буду поливати ось такий розчин. 1 літру розчинених дріжджів із цукром і 1 літру розчину з бочки. І ллю в міжряддячка на рослинки не ллю, кругом ось так поливаю. Перець дуже любить підживочку, особливо таку. І тут ще в мене є декілька штук. Перцю багато не саджу, тому що не всі в мене люблять перець. Так просто саджу декілька штук. Ну, декілька рослинок саджу, щоб був. Ось так підживлюю під корінь і поєдную це підживлення підкореневе із оприскуванням. І тепер роблю оприскування. Оприскую бурштинова кислота і плантатор. Плантатор – це стимулює зав'язі, бурштинова кислота – стимулятор росту, це комплекс вітамінів у поєднанні, які дадуть, я впевнена, хороший результат, тому що я вже так робила, рослинка буде рости, буде утворюватись багато зав'язей і буде гарна рослинка. Оприскую по листочку. У поєднанні з підкореневим буде в нас гарненький перчик. Весна була холодна, та й літо також. Рослини потрібно підживити, тому що в них немає сил, немає тепла належного, який вони люблять. А ми їх підживимо і буде рясно оприскуємо, буде хороший результат рослинки. Ось ще раз ці.
Отже, підживили перчик, під корінь піділляли, листочки оприскали. Я думаю, що буде хороший результат. Будемо чекати. Підписуйтеся на мій канал і дивимося далі. Буде ще більше цікавих відео про догляд за нашими улюбленими рослинами. Всім гарного дня, до побачення!